До нас доєднався Олександр Вознюк, член громадської ради при Міністерстві соціальної політики. Доброго вечора.
Доброго вечора, студія. Доброго вечора.
Пане Олександре, ось ми з Василем вчора озвучили новину, про яку говорила міністерка соцполітики Оксана Жолнович. Отже, 9% чекає працюючих українців відрахування, додаткове, по суті, до податків, відрахування до накопичувального рівня пенсійної системи. Запрацює це накопичення з 2026-го. От ми згадували і досвід радянського Ощадбанку, коли накопичення зникли. Також обговорювали вже поза ефіром і от, пам'ятаєте, приватизаційні сертифікати, створення різних трастів, також начебто держава щось обіцяла, ваучери здавали і отримали нуль.
Ваучери були.
От зараз, саме зараз, наскільки ці відрахування, які в майбутньому примножать наші кошти на старість, будуть захищені?
Доброго дня, студія. Дякую за запитання. Питання в тому, що влада анонсує про те, що пенсійна реформа, на жаль, має мінусовий баланс і потрібно щось робити, тому що демографічна ситуація в Україні, на жаль, не покращується. Ми знаємо про те, що у нас ідуть бойові дії, щоденно ми втрачаємо наших героїв і героїнь. Відповідно, ми маємо робити якусь відповідну пенсійну реформу. Якщо ви знаєте, що в Україні є трьохрівневе пенсійне забезпечення, це солідарна система, це накопичувальна система, і третій рівень – це добровільне накопичення у приватних пенсійних фондах або якихось приватних компаніях, де ви можете заощадити або прокредитувати свою майбутню пенсійну старість. Насправді, перший рівень – це солідарна система, це те, що держава гарантує кожному працездатній особі про те, що вона працює на підприємстві, незалежно від форми власності, коли відраховуються відповідні сплати єдиного соціального внеску, він на сьогоднішній день вже становить 22%. Тобто це є гарантована виплата пенсійного забезпечення в разі, якщо особа пішла на пенсію або заслужено пішла на такий відпочинок. Що стосується накопичувальної системи, про яку дуже, дуже багато говорять, і пані міністерка вчора озвучила про те, що плюс до наших всіх податків військового збору 5%, оцих ЄСВ нам ще додадуть 9%. Тобто це виходить десь 32-33%. Плюс ми ще не забуваємо, що роботодавці сплачують наше ПДФО, яке вартує там 20%. Що насправді, який меседж посилається? Насправді розробляється законопроект щодо цих 9%. Наразі громадському сектору, суспільству ще не надали таку відповідний законопроект для його опрацювання і надати відповідний зворотній зв'язок, чи погоджується суспільство на такі додаткові виплати або додаткові податки, які можуть держава накладатися. Насправді накопичувальна система передбачає добровільне формування такого кредиту майбутньої старості. Так? Однак Ми розуміємо, якщо регулятор зобов'яже всіх працездатних осіб все ж таки сплачувати кошти через інструмент зобов'язання, то тоді виходить, що на кожну родину або на кожного працюючої особи буде накладено ще плюс додатково 9%.
От ще питання, чи будуть захищені ці гроші, які будуть, наприклад, обов'язково відраховуватися?
Дивіться, на сьогоднішній день ми ще не знаємо, як запрацює цей інструмент. Ви ж хочу підкреслити, що є декілька варіантів, які пропонуються запровадити цих плюс 9%. Вони можуть бути або добровільними внесками, тобто ви як додатково до солідарної пенсійної системи себе страхуєте в майбутньому, як майбутній пенсіонер, який піде заслужено на пенсію, або це буде зобов'язання. На нашу думку, у час дії воєнного стану, коли економіка в Україні просідає, коли населення бідніє, коли доходи громадян значно зменшуються, і коли цих 9% поставити як обов'язковий платіж до основної вашого заробітку, то це, на мою думку, буде дуже неправильно. Тоді суспільство буде відповідно апелювати до влади і говорити, що так не можна робити, і, по суті, суспільство не погодиться. Це може бути рух профспілок, це може бути рух роботодавців, в тому числі і працівників, які мають взаємовідносини з роботодавцями, які також будуть захищати своїх працівників.
Ну, пане Олександре, дійсно,
Якщо ми ведемо...
Хотілося... Пане Олександре, час обмежений, я хотів би перейти до цікавої тези. Також певні такі інформаційні вже були роз'яснення з приводу урядової ініціативи щодо накопичувальної системи. І чи можна буде в перспективі, чи обговорюється принаймні зараз в Кабміні, наприклад, передати в спадок саме ці накопичені кошти, витратити на такі стратегічні цілі, як лікування, наприклад, чи навчання близьких родичів тієї людини, яка робить ці відкладення?
Дивіться, накопичувальна система – це ваші власні кошти, які ви заробляєте, і ви формуєте свій фактично кредит, да? Тобто ви формуєте майбутнє. Так, звичайно, це передбачається спадок, це передбачається передати право управління цих рахунків від цих 9%. 9% – це лише мінімальна ставка, да? Вона може бути і більше, особа може і більше, наприклад, формувати свій майбутній кредит, який вона буде формувати. Питання ж в тому, що ми вже, як ви сказали, проходили такі шахрайські компанії, як МММ, якісь там інші ощадбанки, де суспільство тоді зрозуміло, що їх держава тоді, по суті, обманула, тобто ці кошти забрала вкладення. Це фактично, по-іншому це нам пропонують сформувати власні вкладення від основних сплати податків, які ми вже сплачуємо. Тобто нас фактично наперед попереджають, що всі майбутні пенсіонери нашого віку, ви, колеги вашого віку, меншого віку, нас попереджають, що ми можемо не розраховувати на так звану базову солідарну пенсійне забезпечення. І тому нас вже всі готують до того, щоб ми вже сьогодні думали, як ми підемо на свою пенсію заслужено. Або ми будемо її додатково своїх доходів кредитувати, інвестувати і будемо впевнені не за цією основною базовою солідарною пенсійним забезпеченням, яке в нас є передбачено законом, так що ми від відрахування ці ЄСВ, да? А нас просто перекидують на нас власні кошти, які ми фактично створюємо кредит майбутньої своєї пенсії. Наша пропозиція взагалі була це створити альтернативну модель пенсійного страхування. Не через інструмент зобов'язання, да, тобто обов'язок всіх, незалежно там від доходів, там зменшується вона чи вона збільшується, так, а лише зробити право вибору. Тобто, щоб не зобов'язувати нас всіх ще додатково доплачувати цих 9%. Я переконаний, що уряд, законодавці, ну, подумають про те, що не можна в час війни, коли економіка просідає, коли ми як країна знаходимося постійно на міжнародній допомозі, ще обкладати кожного українця додатковими зобов'язаннями, де і так доходи падають.
Ну, тут я вас підтримую, дійсно.
Ну, насправді, пенсійна...
Пане Олександре, я буду вам дякувати.